Це про надання соціального супроводу, оздоровлення, санаторне лікування та і демобілізацію.
На початку наради голова облдержадміністрації представив свого новопризначеного першого заступника Андрія Пісоцького.
Друге питання.
Олег Пругло, котрий обіймав цю посаду раніше, відтепер просто заступник.
На Пісоцького і на Павла Олега Євгеновича пройшло рішення Кабінету міністрів.
Військовий комісар області Борис Павлов повідомив, що в Україні підбили підсумки четвертої хвилі мобілізації.
Впевнено, перше місце по виконанню завдань мобілізації. І тому командуючий
За її результатами Полтавщина посіла перше місце.
оперативним командуванням просив особисто мені подякувати вас і вручити вам подяку за ту роботу.
Про соціальний супровід демобілізованих доповіла директор обласного департаменту праці та соцзахисту населення Людмила Корнієнко. На Полтавщину повернулося понад 1440 військовослужбовців. Більше 840 їхніх родин уже обстежили соціальні працівники. Визначили 5 найбільш важливих питань для демобілізованих: медична та соціально-психологічна допомога, призначення субсидій, працевлаштування та отримання земельних ділянок. Оздоровлення звільнених військових та членів їхніх родин уже розпочали у 14 районах та 3 містах обласного значення.
Чому не розпочато в інших районах? Значить, є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. На жаль, не проведені на сьогоднішній день ще сесії і не визначені розпорядники коштів в Полтаві і в 12 районах області. Гадячський, Карлівський, Кобеляцький, Кременчуцький, Лубенський, Машівський, Миргородський, Полтавський, Решетиловський, Хорольський, Чутовський. В 19 районах буде недостатньо коштів, ті, які виділені за рахунок обласного бюджету, і необхідно буде вирішення додаткового фінансування.
Голова облдержадміністрації Валерій Головко доручив керівникам цих районів уже до 1 травня провести позачергові сесії та розподілити кошти на потреби демобілізованих. Що ж до статусу учасника бойових дій, пакет документів майже на 850 полтавців нині у Міноборони.
Хоча наша комісія повноправно може дати статус учасника бойових дій.
Давайте звернення підпишу я до президента разом з Петром Васильовичем. Для спрощення сьогодні процедури надання статусу учасника антитерористичної операції чи бойових дій, щоб надали повноваження військовим комісаріатам в областях. Петро Васильович, давайте підпишемо таке звернення. Більше того, нарада у нас буде президента в четвер. Це. Я звернувся так з цією пропозицією, внесу її для розгляду.
Валерій Головко наказав взяти на контроль і державні виплати сім'ям загиблих. Із 92 родин такий статус отримали 55, а гроші – лише 40.
Ми з'ясовували з військкоматами
Загалом, наскільки якісно усі служби надають послуги демобілізованим та членам їхніх родин, а також сім'ям загиблих, керівники області перевірять особисто.
з 206 учасників бойових дій, 78 Міністерства оборони, далі я